Окей, добре, значить, у нас з вами картина двох великих торгівельних артерій – Волзький шлях і Дніпровський шлях. Той веде ну, до країн Арабського Сходу, до Хазар, до Каспійського моря. Цей веде в Візантію. І, і ми розуміємо, що ці дві артерії експлуатували якісь співтовариства, які називали себе русами або Руссю, значить, в наших джерелах, заняття яких було переважно работоргівля. Де тут держава у нас? Да? У нас же проблема з вами походження, як виникла Київська Русь, під якою ми розуміємо державу. А що таке держава? Держава – це те, що ми бачили на карті. Це пляма на території, з населенням, містами, ну і так далі, да, з усією інфраструктурою. Жодне з джерел, от автентичних, не говорить нам про те, що руси мають якусь державу. Да, говорить, торгують, да, данину беруть, да, зі слов'янами часом воюють, да, значить, срібло вивозять. Ну і все. Да. Навіть в договорах Русі з Візантією немає очевидних ознак того, що е, ці люди, які підписують з боку Русі договори, що вони є представниками якоїсь держави. Всередині десятого століття оця срібна ріка е, сасаницького, е, саманицького срібла починає поступово пересихати. І під дев'ятсот дев'яності роки практично східна торгівля припиняється. Да? Не стало срібла. І от з цим, власне, явищем, з, з цим припиненням східної торгівлі, зі зникненням срібла можна пов'язувати початки, власне, того, що ми називаємо державою. І не дарма картинки, наш мультик я закінчив на Володимирі Святославичі, бо це період, який саме і припадає на Володимира Святославича. Тоді починається експлуатація населення, контроль за населенням, виникає інститут дружини, ну і так далі, і так далі. І от в часи Володимира Святого ми вперше можемо говорити про те, що виникає те, що ми вже без особливих обмовок можемо назвати, ну, ознаки державних інституцій. Якісь довгі, величезні укріплення, які потребують контролю за населенням, переміщення населення, і так далі. І ми маємо такі від часів Володимира. Початок кам'яного храмового і палацового будівництва. Знакові якісь штуки, ну, наприклад, карбування монети. І ми знаємо, що вперше карбувати монету в Східній Європі починає саме Володимир Святославич. А, І ми дійшли до кінця нашої історії. Да? Отак, власне, і виникла Київська Русь. От ми хоч раз про українців говорили. Я думав, що ми говоримо про скандинавських работоргівців, які торгують. Якщо тут і були українці, то тільки в вигляді ясиря, да? Цього рабів. Да? А,
Чому ми тоді маємо святкувати День смерті?
а чому ми не маємо? Да, бо ми законослухняні люди і, вид, і видав указ наш президент. Значить, ми...
Який момент?
Наскільки я пам'ятаю, тисяча сто вісімдесят сьомий рік перша згадка назви України.
Да, в Переяславському князівстві на, на межі зі степом. Там а, помер князь і, і такий запис, що по ньому же і Україна много постана. Да. Ні, а, ну, а, Україна, а українці коли виникають? Вони там живуть всі в сто вісімдесят сьомому році, а потім колонізують решту землі, чи як? Кінець дев'ятнадцятого це люди починають говорити про те, що вони ідентифікують себе як українці. Да? Леся Українка пише своєму дядькові Драгоманові: от ми, молоді люди, тепер не називаємо себе там русинами, а називаємо себе українцями. Це виклик такий, да? Значить, і культурний, і політичний, і так далі. А загалом українці з'являються тоді, коли в переписах з'являється графа українці, і люди починають себе вписувати. Так що це історія кінця дев'ятнадцятого і першої половини двадцятого століття. Да. Окей, значить, якщо виникають українці так пізно, то як у них може бути історія в десятому столітті, панове?
Тут люди жили.
Ми знаємо як. Жив, був собі такий історик Михайло Сергійович Грушевський, який написав історію України, да? Ще до того, як виникли українці. І в цій історії, і, і в публіцистичних там писаннях він говорив, чому він це робить. Для того, щоб були, щоб виникли коли-небудь українці, треба показати їм їхню історію. Тобто він не стільки описував справжню історію українців, скільки історію вживав як політичний проект для майбутнього. Наш же Ігор, він же не знав, що він стане українцем, правда? І древляни, які його вбили, не знали, що вони будуть жити в Житомирській області України і будуть українцями, правда? Значить, глядячи знизу вверх на історію, ніхто не знає, в якій графі опинишся, да? По, по якому відомству національної історії тебе запишуть. Да? Так само, як Андрій Боголюбський, якого у нас тепер проклинають, не знав, що він росіянином стане. Да? Він був Андрій Володимирович, він був сином українця Мономаха.
Ну, так нещасно склалася доля, що тепер він у нас, значить, росіянин. А національні історії пишуться назад. Нація виникає, ну або виникає інтелігенція, яка себе ідентифікує з цією нацією. І вона починає думати, ну добре, ми зараз існуємо. А яку, на яку частину минулого ми можемо претендувати? Де ми були сто років тому? Ну, там ми були козаками, да? В вісімнадцятому столітті, сімнадцятому. А до того, де ми були? Ну, ми, значить, були населенням, руським населенням Великого князівства Литовського. А до того, де ми були? Ну, є Галицько-Волинська держава, симпатичне таке, давайте і це собі візьмемо. А до того, ну, ясно, що, значить, Київська Русь. Да? Тобто національні історії конструюються назад, а потім, як Грушевський пишуть, з найдавніших часів і так далі. Французів не було до дев'ятнадцятого століття, панове. Да? Французів створили в дев'ятнадцятому столітті, цілеспрямовано французьку мову розповсюдили на всю територію Франції в дев'ятнадцятому столітті цілеспрямовано. Ну, ну, а історія не знала в десятому столітті, що в дев'ятнадцятому почнуть творити нації, правда? Середньовічна історія взагалі не, не, не національна. Да? Там немає національних держав, там немає національних груп зі свідомістю національною. Це взагалі дуже така, значить, історія, яка зовсім в інших категоріях мусить розумітися. А в школі, да, в школі так, і в університеті. Ми знаємо, що інші держави інакше виникали. Ми розуміємо, що хронологічно кінець десятого століття – це нормально для Східної Європи. Більш-менш в цей час виникає перше державне утворення в Польщі, в Чехії, взагалі на цій варварській периферії колишньої Римської імперії. Це укладається в якусь велику загальну картину виникнення держав в Центральній і Східній Європі. Ну от, це кінець нашої історії. Ну і ви знаєте, да, що навіть в латинських, в латинських джерелах і в латинській мові слово «слов'янин» і «раб» співпадають, да, «склавус». Да, так що і так більш-менш, значить, і синонімічно і в халіфаті було. Справді, рабство впродовж всього середньовіччя грало надзвичайно суттєву роль. І полонені і стають отим притоком рабів продуктивної сили на Заході.
Це політично некоректно буде сказати, але ми, но ми з вами спостерігаємо це зараз. Да? Постійний приток в Європу нелегальних іммігрантів, які опиняються там на рабському становищі, їм платять там в десять разів менше, вони не мають права на соціальні там бенефіти і так далі. І вони змащують європейську економіку, яка за рахунок цього демонструє зростання. Так і середньовічна економіка, да? Приток і зростання дає. Тепер щодо того, як, значить, як цей, значить, наш Володимир зробив таку потрясаючу кар'єру, що став зятем візантійського імператора. Ми знаємо, що з початку десятого століття руси є найманцями в візантійській армії. І руси з самого початку десятого століття служать в візантійській армії, в армії і в флоті. Якраз в дев'ятсот вісімдесят шостому році починається громадянська війна в Візантії, і е, таких два претенденти, Варда Склір і Варда Фока, одночасно з двох боків починають війну проти імператора, у якого немає армії. А йому на два фронти треба битися. Да? І а, він посилає до Володимира. І той йому присилає шеститисячний корпус людей, оцих от найманців, завдяки яким а, в, в результаті Василій а, значить, перемагає і лишається на троні, але присилає під умову одружитися. Да. З Володимиром це взагалі історія ж така, да, значить, він, це ж не перша така історія в літописі, він весь час хоче одружитися. Да? Він то, то на Рогніді хоче одружитися, йому відмовляють, він тоді походом йде на Полоцьк, убиває її батька, братів і, і одружується на ній. Потім він хоче на візантійській принцесі одружитися. А скільки років Анні цій принцесі було, не, не цілком ясно. Але скільки б не було, мова ж не про кохання, <laughs> як ви розумієте. Да? Це династи, династичний шлюб. Це зовсім інша річ. Да? Уявіть собі, варварський якийсь князьок з богом забутої території раптом стає зятем візантійського імператора. Да? Це германським імператорам відмовляли. Да? Ну, вже не кажучи там про всяких інших, да? А тут раптом. Так що тільки от така відчайдушна ситуація з двома одночасно повстаннями, з громадянською війною, ну і фактично шантаж, да? Дозволили Володимиру одружитися.
Скільки в нього жінок було?
У нього було вісім дружин, які там йому народили дванадцять дітей, але дружини – це ще півбіди. В нього було триста наложниць в Берестовому, пише літопис, там, по-моєму, триста в Білгороді і ще там двісті десь. Да? Ну, ми розуміємо, що такі гомеричні цифри.
Ні, а після хрещення він якби тільки одна би стала законна дружина,
Да. Да. Ну, то ясна річ, що чоловік раптом, <laughs> раптом покинув всі свої погані звички і сказав, все, все. Ми також розуміємо, що моноїстична релігія в середньовіччі – це атрибут уже державний, правда? Вона надає санкції владі. Вона, так би мовити, дисциплінує населення в повазі до влади, ну і так далі. Так що, ну, величезна кількість. Для чого Україні в Євросоюз вступати? Ну, тепер ми вже знаємо, що ні до чого, да? Але ті, хто хотів, да? Бо це престижно, бо тоді вони будуть їздити в Брюссель і, і будуть розуміти, хто вони такі, значить, да? Тоді протокол якийсь змін, ну і так далі. Да? Маса всяких таких, значить, престижних речей, про які володарі думають. Так що, ну, це завжди проблема, да? Офіційної, писаної історії і історії, як вона відбулася насправді, якої ми, на жаль, дуже мало знаємо, як воно відбулося насправді. А те, що два роки тому відбулося, я впевнений, що ми посварилися б, якби <laughs> почали в деталях розбирати. Да? Це колись Тацит, Тацит такий був, да? Знаменитий римський історик. І він написав, що я тепер пишу історію перших імператорів не так, як писали люди за їх життя, бо ті хотіли догодити, а ті ненавиділи і хотіли очорнити, а тепер всі мертві. І я можу написати sine ire, ire et studio без, без страху і упередження. Тепер можна спокійно. Значить, от історія – це тільки про мертвих.